Я рада вас бачити. Я приїхала з Херсона, я буду повертатися в Херсон. І я приїхала для того, щоб вам розповісти. Я довго думала, про що розказувати, да? Про що розповідати. Ми були кузниця, здравниця, житниця. Зараз ми, на жаль, ні кузниця, ні здравниця, ні житниця. Зараз у нас, на жаль, дві третини окупованої території. Зараз ми, на жаль, живемо під обстрілами. Але я вибрала розповідати не про те, які у нас гарні краєвиди, ви всі це і так знаєте, і не про те, як ми жили, а про мрію і про людину, і про те, як ці мрії здійснюються, про людину, котра прожила дуже важке життя, але коли їй а, було шістдесят дев'ять років, вона здійснила свою мрію. Це Поліна Райко. Це Олешки. Це жінка, котра дуже важко, вона народилася, коли була війна, вона дуже важко працювала, вона жила біля плавнів, був прямо у неї дім. І у неї загинула донька в автокатастрофі, у неї помер чоловік на наступний рік, у неї через пару років син її був в тюрмі, потім він повернувся, теж помер. Їй було шістдесят дев'ять, коли вона взяла в руки вперше пензлик і почала малювати. І про Поліну Райко зараз знає весь світ, ну, скажімо так, тому що коли підірвали Каховську ГЕС, то те, той будинок, котрий вона розмалювала повністю стелі, підлога тільки не була розмальована, снаружи, внутрі дома, все було розмальовано нею, і той, той будинок попав під воду, і зараз від тих її малюнків залишилася, ну, так, половина, да? І от тоді на весь світ почали розповідати про цю жінку. Все, що вона малювала, а можна мені наступний просто малюнок, щоб було видно її малюнки. Все, що вона малювала, вона малювала фарбами, котрі вона купувала в магазині от на свою пенсію. Це були фарби масляні для підлоги, там зелена, синя. І вона малювала, вона отак от свою мрію все життя малювати, вона її втілила, вона її зробила. Тепер, тепер це її ставлять в один ряд, її мистецтво з Марією Примаченко. Трішечки розповім про неї. Оце позаду неї ви бачите, як ви думаєте, хто це? Як би ви цю тваринку для себе? Сова, так? Хто ще? Кіт. Якщо би ви Поліні Райко сказали, о, які у вас гарні котики, вона ображалась, п'ять хвилин не розмовляла і казала, це леопарди. <laughs> Розміром. Да, для мене це теж так, і так кот слова, да, це леопарди. От. Е, вона малю-, у неї, е, е, вона малювала церкву, так, як вона її бачила, вона була прихожанка церкви. Вона малювала свого чоловіка, вони не жили гарно, він любив випити, він любив рибалити. І вона його намалювала так, як він уже, як він уже помер. І вона йому намалювала човен, поклала туди вудку і сказала, ну, можливо, на тому світі, він все, на цьому світі він гарної риби жодного разу не зловив, може, на тому світі зловить. Тобто в неї було таке, бутилочки там намалювала, він любив випити, от там налівочка, ще щось. Вона через своє, свої малюнки і через своє мистецтво людина ем, свій стрес, своє, свої мрії, котрі в неї не здійснилися в житті, котрі вона хотіла, вона це, це був такий, як зараз ми називаємо, арт-терапія, психотерапія, да, психотерапія. Оце було для неї. І чому я вибрала її? Тому що я просто дуже хочу, щоб кожен із вас, я дуже багато з людьми спілкуюсь, щоб кожен із вас не зупинився на двадцять четвертому лютому двадцять другого року. Щоб кожен із вас, ну таке у нас життя, у нас немає іншого. Нам випала на життя ця війна, нам випало на життя виїхати із своїх домівок, кинути все з однією, з одним там пакетиком або валізкою. Але у вас же ж були якісь мрії до Великої війни? Ну правда. Я коли іноді своїм дівчатам в Херсоні, у нас волонтерський центр, ми плетемо сітки, ми там хліб випікаємо для військових. Коли я кажу, мрії ваші у вас якісь були, здійснюйте їх. І одна мені пані Тетяна сказала: Оксана, я подумала, у мене нема, не було мрій. Я говорю, як? Тобі вже стільки років, і у тебе не було мрій, мрій зараз. Я не хочу, щоб люди, вам пощастило, ви живете у Львові. Вам пощастило. Це моє улюблене місто. Я люблю Львів, Київ, я люблю Івано-Франківськ, я взагалі люблю Карпати, гори, все. Але Херсон – це ж рідне, да? І я хочу, щоб ви повернулися. А коли ви повернетеся, дай Бог ця війна закінчиться, я хочу, щоб ви повернулися не отакі знесилені, знедолені і е, без, без, ну все, доживати. Не треба доживати, треба жити тут і зараз. Я для цього і приїхала з Херсона, щоб вам сказати, продовжуйте своє життя. Якщо ви мріяли щось, ви ж... У мене є подружка, котра я їй років п'ятнадцять тому просила: Вітка, виший мені там трішечки, я буду робити ляльки, а ти мені там... Вона такого не вишивала. Мама дорога, бачили би ви зараз, нарешті дійшла черга до неї, як вона зараз вишиває. Вона почала це робити півроку тому. Якщо ви мріяли малювати, малюйте. Вона не соромилась, що у неї якісь наївні такі речі, так? А люди приїжджали і вони надихалися і робили потім щось своє. Тому я і вибрала Поліну Райко. Тому що це людина, котра, вона померла в сімдесят п'ять років, тобто вона свою мрію втілювала от з шість років свого життя, але вона ці шість років була щаслива. Будьте щасливі тут і зараз. Я вам привезла з Херсона подарунки, я потім вам роздам, їх роздам, щоб ви пам'ятали про Херсон. Я вам хочу сказати так, бо потім буде тут такий шорох, і я, не, я вам розповім про ці подарунки. Це листівки. Я, починаючи з першого дня окупації, записувала відео. Я закрила свою сторінку, але для друзів записувала, бо я бачила по стрічці Фейсбука, як стресують не тільки херсонці, а взагалі от всі мої друзі, котрі, ну, страшно, така війна, перші місяці. І я в цих відео намагалася підняти дух. Я... Було і страшно, я розповідала там деякі речі, але все ж таки, поки нас не з'ї... поки, навіть якщо не з'їли, є три виходи. Тому поки ми живі, то у нас багато виходів є. І ем, в одному з відео я кажу, слухайте, а давайте щось таке придумаємо, давайте придумаємо якийсь такий символ справи громад нашої херсонської. Ну давайте, я просто дуже люблю котиків, навіть таких леопардів, вони мені теж до душі. І я кажу, а давайте це буде котик, бо ну, котики це ті, що врятують світ. Ну є мало людей, котрі не люблять, ну вони ж такі мілашечки все. І з кавунчиком, бо це Херсон. І оці котики, і тут же до нас приїжджає з Первомайська, щось привозять якусь волонтерку, я, а пані каже, Катерина, а у мене арт-студія. Я кажу, о, а давайте ваші діти нам намалюють. І нам намалювали, вона потім привезла ще малюнки, різні котики з кавунчиками, але одна дівчинка, їй, їй тоді було сімнадцять років, зараз вісімнадцять, по-моєму, вона десь у вас тут у Львові і вчиться. Вона намалювала чудових котиків, Херсон це, і там всюди котики з кавунчиками, я вам подарую обов'язково котика. Я дуже рада вас бачити всіх тут, і я би дуже хотіла, щоб ви дійсно знайшли один одного, і вам буде, ну ви вже не перший рік тут, на жаль, і ми не знаємо, коли ця війна закінчиться. Але я ще попросила би дуже, я точно знаю, що в політехі плетуть сітки. Я не знаю, де тут ще, але тут дуже багато, дуже така волонтерська спільнота. От, тут плетуть, да. Шукайте тих, хто допомагає армії. Тому що без цього ми, ну, правда, ми не переможемо і ми не зробимо наш шлях повернення додому більш швидшим. Я вам дякую, що ви вислухали, бо я можу довго так говорити.